До президента з наступними вимогами. Дати належну оцінку діям виконавчої влади і посадових осіб, органів внутрішніх справ, які не забезпечили охорону громадського порядку та фактично примусили людей знову вийти на Майдан. Друге. Негайно звільнити голову обласної державної адміністрації Анатолія Олійника, начальника управління МВС у Вінницькій області Ігоря Маринця, які персонально відповідають за побиття людей, зокрема депутатів місцевих рад Вінницької області, які згідно закону мають безперешкодне право доступу до участі в роботі сесії Вінницької обласної ради. Третє. Негайно призначити перевибори місцевих рад у Вінницькій області. Четверте. Негайно звільнити з посади начальника УМВС, начальника міліції в місті Вінниці Юрія Куцова. П'яте. Негайно зняти з посади прокурора у Вінницькій області Соколова. Шосте. Вжити заходів для негайного розслідування діяльності колишніх корумпованих високопосадовців у Вінницькій області. Це самі вони робили цей сьогоднішній саботаж. Сьоме. Вжити заходів до негайного розслідування діяльності ЖЕО «Архітектурно-будівельний сервіс» та ГеоГепарк. Восьме. Вжити заходів для звільнення з посад керівників департаментів, управлінь міста та області, а також призначити нових відповідно до закону про люстрацію.